Всім привіт! І ви на каналі Atomplay, і сьогодні в нас досить незвичне включення, тому що це відео буде посвячено гайду. В мене попросив мій підписник розказати, як тут що робити в Car Mechanic Simulator 2021 року. Ну що ж, перед початком, як завжди, вам приємного перегляду і давайте починати. Ну що ж, дивись, перед початком, як завжди, просто коли ти загружаєшся, всі діла, в тебе тут немає оцього дополнительного місця для ще, ну, дополнительного підйомника, оце всього остального. Тому ти просто береш заказ. Як взяти заказ? Права кнопка миші, просто її натискаєш, і тут є в тебе відразу замовлення. Нажимаєш замовлення і вибираєш із того, що в тебе доступно. Як швидко прокачатися? Із того, що я бачив, із того, що я пробував, і це дійсно працює. Вибирай завжди ось саме верхнє, якщо в тебе доступне. Це сюжетна, типу, лінія. Ти вибираєш, тут тобі пишеться, що, як, де, коли. А також, коли ти, наприклад, ну, нема сюжетного, бо там інколи буває, що і немає його відразу. Ти ось береш любе завдання, і тут пишеться, що ось тут потрібно попрацювати з двигуном, з тормозами. Тут, наприклад, потрібно з підвіскою, тормозами, коробкою. І я так розумію, що ще якась поломка, якась незрозуміла. Інше завдання, бачиш, ось називається. І розписується: відремонтуй пошкоджені деталі ходової, тяжко керувати автомобілем, тобто все розписується. Ну давай для початку візьмемо якийсь автомобіль. От, наприклад, ось цей навіть візьмемо. Давай якийсь простіший. Або давай цей. Все, давай. Я приймаю, да. Щас, в мене не прийметься, бо в мене тут трішки зайнято. Зараз, секунду. Берем знов, да. Прийняти замовлення. Все, ти нажав прийняти замовлення. Дивись, що тобі робити далі. Знов права кнопка миші біля машини, саме біля машини нажимаєш. І отут стан автомобіля. Вибираєш ось цей значок, там де телефон. Вибираєш саме його. І що тобі треба? Ось, відремонтуйте пошкоджені деталі ходової. Деталі не знайдено. Ну, дивись, зазвичай ти просто береш, якщо з ходовою. З ходовою, звісно, тут складновато, але можна теж нажимаєш ось на машину лівою кнопкою миші. Ні, стоп, не так, вибачаюсь. Правою кнопкою миші на машину і ось режим перевірки. Зазвичай можна знайти тут дуже багато всякого, що поламане, не поламане, наприклад, з підвіски. Ну, якщо таке там прям, знаєш, бо тут дуже часто буває, що рычаги якісь, або салінблок просто треба замінити. Ну, це самий бистрий спосіб просто. Підійти, просканірувати автомобіль. Це один із самих бистрих. Зараз я покажу ще бистріший спосіб.
Але він в тебе може бути недоступний. Ну ось, ти можеш просканувати все, що тут пишеться. Там бачок омивача, підвіску. Не пропускай оце, саме головне. Завжди скануй любу машину. Просто підходь, скануй, тому що за це в тебе зверху, там де HP, тобі начислюються очки. Дивись, як тобі прокачати, наприклад, сервіс, да? В тебе відкриється... Коротше, підходиш до любого ящика з інструментами, і для того, щоб розширити свій гараж, тобі просто-напросто потрібно ось це. Налаштування гаража дозволяє змінювати зовнішній вигляд <coughs> деяких елементів гаража. Можна так само ось додає підйомник. Можна розширити можливості гаража шляхом збільшення робочого простору. Тобто оце все ти можеш собі прокачувати. Оце ось обов'язково, просто з самого початку я рекомендую от купити просто-напросто планшет. Планшет — це топчик. Тому що тобі, коли ти, ну, з самого початку починаєш, тебе там якась деталь, да, тобі треба йти до компа і з компа вже замовляти. А так ти можеш просто біля машини, права кнопочка миші, і відразу в тебе планшет, і все. І тобі не треба нікуди йти, ти де завгодно це можеш зробити. Так, ну це я тобі показав, як розширити, які тут деталі ти можеш купувати. Все це купується за гроші. Потім наступне це ось етапи покращення своїх навичок. Ну, я зазвичай, якщо беру свої навички, то я прокачую оце, збільшить швидкість монтажу, демонтажу деталей, ну, а також швидкість перевірки. І саме головне, треба не забувати оце спритник. Коротше, тут є 4 ветки, самих основних, які я вважаю. Це оця перша, реставратор, спритник, силач і інспектор. От їх всі поступово прокачую. Просто-напросто. А потім можна і оті останні. Ну, це таке. Як можна швидше провірити підвіску автомобіля? На діагностичну лінію. Це коли ти розшириш свій гараж, ти зможеш перемістити автомобіль на діагностичну лінію, і він тобі відразу покаже. Да, тільки я неправильно зробив, що я сів в машину, мені не треба було сідати, мені треба от було сюди. Да, стенд. Погнали. І ти просто, в тебе внизу пишеться, що нажимати. В там, типа, вперед нажимай, гальма нажимай. І он зверху, бачиш, зверху зліва, типу, це все провіряється. І зараз ми зрозуміємо, що з підвіскою не так. Можливо, зараз навіть і знайдемо всі деталі, які тут поламані. Давай, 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 давай.
Все. Зараз воно нам покаже, які деталі поломано. Ось як я і кажу. Дискові гальмівні колодки, вентиляємо сайлентблок, сайлентблок. Ну, дивись, коли ти знайшов, наприклад, деталь, да, і ти не встиг там зрозуміти, де вона і що вона, просто можна нажати оці ось галочки. Що вони дають? Тобі ось видно, бачиш, воно ось таким підсвічується не фіолетовим, я не знаю, яким, бірюзовим чи яким, ось, бачиш, він підсвічується мені, сайлентблок підсвічується, один задній сайлентблок, і он гальма підсвічується. Тобто це те, що тобі треба поміняти. Коли ти поміняєш, в тебе от замість хрестиків будуть галочки. Так, тяжко керувати автомобілем. Ну, тут я вже так бачу, <laughs> я відразу своїм оком бачу. Бач, деталь не знайдено. А що не знайдено? Ну, все дуже просто, тому що її візуально можна побачити, що вона поламана просто. От деякі деталі можна візуально побачити. Ось, наприклад, оця рульова рейка, вона поламана, відразу кажу. І ABS модуль оцей. Він теж уже поламаний, і стопудово він тут є. Ось, гальмо погано працює, деталь не знайдено. А ця деталь це якраз і є те, що я тобі кажу, АБС-ка. Ну, не всегда, не всегда. Але в даному випадку тут АБС ще погано працює. Інші завдання, ну, це все дуже просто. Замінити рідину. Да. З рідиною, який прикол? Якщо ти будеш просто отако підходити і відразу, не знаю, там, наприклад, оцей бачок знімеш, да? Тобі дадуть штраф, дивись. Хоп, мені дали штраф. Чого дали штраф? Та все дуже просто. От в мене є, наприклад, ще отакий бачок гідроусилителя, да? Просто-напросто треба взяти і ось плунжерний шприц. В тебе він відразу доступний, здається, якщо я не помиляюсь. Нажимаєш його, і він відкачує стару жидкость, і ти можеш спокійно собі доливати нову. Так само з маслом. Масло обов'язково теж не забувай цей. Не забувай зливати, коли тобі потрібно лізти в двигун. Щоб злити масло, це ти піднімаєш автомобіль на підйомнику повністю і береш маслозбірник і переносиш його до автомобіля. Ну, коротше, зараз покажу. Що розказувати, коли можна показати. Давай, все. Вон він його підняв, і ти можеш собі спокійно тепер перемістити до першого, нажати на нього і ось використати обладнання. І він зільє масло. Мені просто не потрібно зливати масло, тому я не хочу зараз це робити. Якщо ти хочеш дійсно заробляти кошти, то спочатку відремонтуй, я не знаю, ну машин з 10.
По визову. Щас. По визову 10 машин десь відремонтуй. Або бери оці сюжетні. Тут ось навіть пишеться, бачиш, сюжетне. Береш сюжетні машини, відремонтовуєш, накопичуєш десь собі тисяч 20. І після цього можеш ось карта і переміщатися на свалку. Щас. Заходиш сюди, береш там любу тачку, яку побачиш, або на яку в тебе вистачає коштів. Саме головне, не бери на всю суму. Бо якщо ти візьмеш на всю повністю свою суму, яка в тебе є, то тобі не буде за що відремонтувати її. Бери прям на мінімальну, там на 1000, на 2000 машину, якщо в тебе там 20 є в запасі. Ну, зазвичай тут бувають різні машини, просто можна перезайти на свалку ще раз, ти нічого від цього не втратиш там. І знайти саме ту, яку тобі б хотілося відреставрувати. Бо тут дуже багато різних машин. Ну ось, Мустанг. Підходиш до нього і дивишся, що в нього стоїть, що в нього є. <laughs> І дивишся його ціну. Його ціна ось 7 тисяч. Ну, в принципі, 7 тисяч за Мустанг, я не знаю. Ну, можна брати, але чи ти його зможеш повністю зробити, це вже друге питання. Так що такі от гайди. Ну, це таке простеньке. Якщо що, буду додавати, пишіть, що тут не вистачає, що я не розказав. І, якщо що, я зроблю ще одне відео, де я вже повністю все розповім по Car Mechanic Simulator. Так що з вами був atomplay. Гарного вам дня і до нових зустрічей!